Пошли, пройдешся. Ну ти ж не опирайся, як ти бачиш, знімають нас скрита камера. Ти будь качався, ти будь культурненький.
Віталій Коваленко доглядає віслюка Михайла Івановича. Саме з нього почався міні-зоопарк на території бази відпочинку «Бочка» у Хотинівці на Носівщині. Комплексом займається родина Олега та Юлії Макаренків. Івановича Олег подарував дружині на річницю весілля.
Ну, його красиво в прицепі оділи, букет такий ще сплели на осла. Ну, привіз дружині, подарив. Вона така рада, каже, тепер у мене два осла.
А ще серед підопічних єноти, морські свинки, кури, кролики
Можна таких їсти.
та чотири поні.
Мама одна, але троє дітей від різних чоловіків. Зорька, дівчинка Чайка, хлопчик Степан Бандера і ще один хлопчик Топас. У нього одне око голубеньке.
Їх Олег подарував тестю на ювілей.
Якби один, то він зрадів, а так трошки був у шоці.
Віталій Петрович доглядає за поні та віслюками. Каже, спільну мову краще знаходить з дівчатами.
Я ж тільки по дівчатках. Мене он дві дівчатки ходять, ото я їх і люблю. Вони слухняні в мене.
Хоч зоопарк і не хитрий, та для Петровича поні та єноти – справжня екзотика.
Ішаки, єноти, хто їх бачить? Зоопарк мене дійсно не возили. Вісник Че.
А що ж іще? Аба!